Новими ідеями з-за кордону поділився відомий перукар та топ-стиліст Ігор Романець з перукарською елітою Тернополя. Розповідали про інновації у використанні продукції Wella. І не тільки розповідали, під час дня відкритих дверей у салоні «Красуня» нові технології фарбування волосся демонстрували наочно. Досвідом з європейських країн вміло ділились під час майстер-класів.
Ми їздимо по Україні, по світі, ділимося досвідом, вчимося і навчаємо. І в зв'язку з тим вийшло, що такий парадокс, що в Дніпропетровську, в Донецьку, в Харкові, в Києві нас більше знають і знають, ми там працюємо, там проводимо навчання, майстер-класи. Тернопіль десь, тобто рідне місто, воно десь таку інформацію, ну, такі парадокси є, воно так буває. Тож ми хочемо сьогодні одночасно і поповнити цю прогалину, поділитися з колегами.
Вже, як Ігор зазначив, насправді тут зібрана перукарська еліта Тернополя в місті Терно... в цьому салоні, тому що я так знаю цей ринок тернопільський. Насправді це представники саме елітних салонів. І я дуже вдячний Ігору, що тут зараз відбудеться такий обмін досвідом на такому рівні, можна сказати, високому. І ще більше, ще краще наші перукарі тернопільські пізнають цю продукцію і будуть ще підвищити свій професійний рівень і будуть надавати якісніші послуги нашим споживачам.
Новітні погляди на технології фарбування волосся, інноваційні комплекси по догляду за волоссям, тенденції у колористиці та чимало іншого детальніше дивіться на телеканалі Ті Ві чотири у програмі «Корисні поради» наступного тижня.